Вітаю всіх, Миколаївщина. Вітаю з зеленими святами, з Трійцею, всього найкращого вам. Щастя, здоров'я, скорішої нам перемоги. Ну, все таке. Привітати хочу, особливо нема що знімати. Оце зранку. Оцей, не забуваємо, вулик пустий. Я попричепляв фольгайзол, як останні роки робив. Ну, я, бачите, на крайні вулики причепив, щоб вони трошки допомогла тим другим. Вони будуть в тіньочку. Бо дуже скупчуються бджілки на літках бороди ввечері. Вентилюють потихеньку. Ну, хоча й дно сітчате, але все одно допомогти їм в таку спеку. Так що і на воді зразу менше трохи стало, трошечки менше, да. Бо вони тягають, мабуть, краплинки води собі в домівки, там розвішують краплі, щоб було прохолодніше. <coughs> Так що вирішив їм допомогти. Ну, оце ще завтра жарюка, понеділок, ще більше, чим, ну, чим сьогодні буде. Все одно трохи сидять, ну нічого. Так що отак. Завтра дивився зранку верхні магазинчики, що вже пора відкачувати. Ну, сьогодні свято, нічого так особливо не буду робити. Завтра полізу вже відкачаю трошечки. Бо клієнти мене десь скоро <laughs> спіймають, бо вже погрожують. Давай, каже, давай, дядьку, давай. Ну, будемо давати потрохи. Все. Ну, що роблю? Воно поливаю павлонійку, павлонійку, аморфочку. Со шланга тече потихеньку. Шланг довгий, він розтягнутий по всьому городу, поки доливається, поки дійде до того куща, то він вже трохи нагрівається, щоб не подумала, що холодною водою в таку спеку поливаю. Вона така вже біжить кімнатна. Так що такі діла. Так що, ну, хотів привітати всіх зі святом. Скоріше, звісно, нам перемоги над Мордором. Все буде добре. Так, все. Всім гарного дня. До побачення, телебачення.